дванадцятого віршу другого розділу. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом язичники, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двоїх одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закони заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши і перейшовши, він благовістив мир, примирення, шалом вам далеким і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому уся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. У вас є деякий навіть план проповіді. Апостол Павло в цьому листі говорить про таку одну особливу спільність. І в цієї спільності він говорить про те, що ми ну, не просто не е, колись були чужі. Він говорить, що ми взагалі колись були надзвичайно чужі Господу. Уявіть собі, і що це означає? Чужі Господу. Кожен день ми бачимо різних людей, коли йдемо вулицями міста. Деяких колись десь бачили. З деякими навіть знаємо, як звати. Про деяких, можливо, навіть якийсь факт там знаємо. А, він колись там переїхав звідти, там, я не знаю, з Радивилова, а, а, а цей колись там з Криму переїхав, а цей десь там ще звідкись. Про когось ми взагалі нічого не знаємо. Уявіть собі, Бог, який знає все, деяких людей називає чужими. Що це означає? Це означає, що в Бога не було з цими людьми зовсім жодних стосунків. Ну, не так, що Бог зовсім нікого не знав. Бог знає все, Бог створив все. І не можна знайти людину, показати Богові, і Бог сказав, м-м, Забув, як його звати. Ні, Бог всіх знає. Але з деякими людьми у Бога не просто немає стосунків, а навіть натяку на якихось стосунків не було. Тому Павло в тих віршах одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, там, де ми читали, він говорить, ви колись були язичниками тілом. Часом слово тіло означає все наше життя, не просто фізична складова, а все наше життя. Ми були язичниками за звичаями, за мисленням, за поведінкою, за всім. Він продовжує цей список, він говорить, колись ми були без Христа. Ну як це так без Христа? Ми живемо в тій країні, яка, ну, хоче називатися християнською країною. Звісно, ми, яким відкрився Господь, які мають стосунки з Христом, часом говорять, да яка це християнська країна? Ну це назва хіба. Але насправді жодної якоїсь такої ознаки, що це християнська країна, нема. Ну, як це так? Що означає без Христа? Але навіть наша Україна, та, яка постраждала від гріха, та, яка не в, до, не в нормальній мірі схиляється перед Христом, все одно християнство якось впливає на мислення людей. Хтось десь і чув якісь біблійні принципи, хтось десь чув думку Біблії, думку Божу, думку Слова Божого, думку церкви. Колись ці люди були взагалі без впливу християнства. Коли Бог знайшов мене, відкрився, і, ну, е, я ще тоді навчався, і уявляєте, яка радість була мені, коли я мав доповідь якусь там робити в класі, ну, не в класі, а, а в групі переваги християнської віри над язичництвом. О, моє серце раділо, ну, я зараз можу багато що розповідати. Ну, звісно, те, що від мене очікували, від мене не очікували, щоб я Євангеліє розповідав. Від мене очікували письменність, упорядкованість законів, там, ну, от ці, ці такі речі, які для нас, для християн, другорядні, але уявіть собі, і цих речей не було б, якби не Христос. Так, для нас, для відроджених людей, ми розуміємо, ну це, це другорядне, але і це важливо. Наскільки ми були далекі, язичники усьому, повністю позбавлені будь-яких переваг християнства, як тих, які ми цінуємо, тих, які спасіння несуть, так і тих переваг християнства, які для нас, оце так, другорядні, але все ж таки переваги, відлучені від громади ізраїльської. Що таке громада ізраїльська? Ну це не зовсім обов'язково буквально єврейський народ. Це той народ, з яким працює Бог. Це той народ, з яким має стосунки Бог. Чужий заповітом обітниці. Тобто ті, для яких обітниця Божа не має жодної якоїсь переваги, змісту, ефекту, не мавши надії без Бога на світі.
Уявіть собі безнадійність. Я розумію, що в нашому житті бувають періоди безнадійності. Але ну, це торкається якогось особистого життя, життя якихось людей, можливо, сімей, можливо, ну, якихось там містечок, можливо, якихось там сіл, поселень. Люди, які в цілому геть не мають надію і були далекі. І тут Бог з цих надзвичайно віддалених людей робить одну спільність і говорить, що ми вже абсолютно протилежність, ми вже не приходьки, а Він є наш мир. Він є наше примирення. Він є наш шалом. Він подолав оцю величезну ворожнечу. Часом в людських стосунках ми бачимо, як колишні вороги стають друзями. Жодна людина на світі, якщо вона хоч якось знайома з Богом, хоч щось знає про Бога і знаходиться при здоровому глузді, жодна людина свідомо не захоче бути ворогом Богу. Тоді, коли ми намагаємось сперечатися з Богом, ми знаємо, що це, ну, принаймні не дуже розумно. Навіть ті люди, які трошки знали Бога, дещо знали про Бога, або добре знали Бога, коли вони намагалися кидати виклик Богу, в них нічого не виходило. І Бог мусив ламати характер того самого Йони, який зовсім не хотів, щоб благодать Божа була дана язичникам. Тому що він знав про язичників все те, що ми читали. Вони тілом погані, вони без Машиаха, без Месії, вони відлучені від громади ізраїльської, вони чужі заповітам обітниці, вони не мають надію, вони далекі. Їм йти розповідати про благодать? Угу. Я краще піду в протилежний бік, нічого не виходить. Він є наше примирення, і він є той, хто долає ворожнечу. Уявіть, що творилося в думках Петра, який знаходиться в Йопії. Це містечко, яке майже ніколи в житті нормально євреями не контролювалося. Там переважно були так напів'язичники, і такі були євреї, які, ну, другого гатунку, які не дуже гарно виконували закон. І він сидить і знаходиться в домі людини, яка працює зі шкірою. Людина, яка працює зі шкірою, працює з мертвими тваринами. Ну, слідкуйте за мною за такою трошки складною, але все ж таки логікою. Якщо він торкається мертвих тварин, от той, в якого він живе, ця людина ритуально нечиста. Петро, такий собі чистюля, ну, в своїх очах, такий собі релігійний умнічка, ну, як часом ми кажемо, білий пухнястий, сидить собі в цьому будинкові і десь в душі розуміє, Ну, ні, ну хотілося б у якогось равіна сидіти вдома. Хотілося б якогось там вчителя закону. А і тут до нього приходить посланець і каже, іди в Кесарію. Кесарія – це місто, побудоване Іродом. Для того, щоб нав'язувати культуру Греції старому Ізраїлю. Це було настільки недобре язичницьке місто, що більшість євреїв не хотіли взагалі з цим містом нічого спільного мати. А Ірод, бачучи, що єврейська культура, культура шани перед Богом, яка віддає славу єдиному Богу, не зможе прийняти оцю грецьку культуру, вирішив познайомити євреїв з цією культурою і побудував це місто за всіма можливими ознаками. Там був театр. І зранку будь-який поважний чоловік або жінка, яка жила в цьому місті, мала відправлятися в театр. Театр був побудований так, що на березі моря він стояв і була видна кромка моря, по якому навмисно кораблі підпускали до гавані, так, щоб зранку ці кораблі було видно. Актори там грали, ну, можливо, колись не, не в такій змішаній аудиторії розповім, ну, погані були спектаклі. Якби я дізнався, що хтось з наших членів церкви пішов на таку виставу, в нього були проблеми з членством в церкві. Е, а, але е, ну, не дуже добра була вистава, вона не дуже добре виконувалася. Щоправда, акустика там була така, що навіть зараз е, цей залишки театру збереглися, вистав вже там немає, і вже немає даху, але акустика досі побудована так, що якщо говорити тихо, чутно на е, стільцях. А якщо у вас такий голос громкий, тоді зрозуміло, чого в дії написано, це не голос людини, це голос Бога, він саме так ця людина зверталася. Після того всі йшли в баню і після бані на іподром. Е, євреї не хотіли туди йти. І ось Бог знає, що Петру туди треба йти. Бог його поступово готує до того. Дивіться, Бог будує одну спільність. Колись ми були не просто чужі. Ми маємо розуміти, колись для Бога ми були дуже чужі. І тепер Бог будує мир, Бог долає ворожнечу, величезну ворожнечу, Бог знищує той вирок, який дає нам закон, це п'ятнадцятий вірш, він своєю наукою знищив закон заповідей. Це не означає, що ми зовсім тепер живемо як хочемо. Це означає, що той вирок, який давав закон, і ми маємо доступ до цієї благодаті. Сьогодні брат Саша вже говорив про це. І Бог будує з нас якесь одне спільне місто. Ми стаємо мешканцями одного міста, співгорожани святих.
Взагалі в історії ізраїльського народу міста відігравали дуже цікаву роль. Колись я вже проповідував про це, я говорив про те, що в ізраїльському народі, ну так трошки культуру розкривав, було дві спокуси: спокуса Месопотамії і спокуса Єгипту. Спокуса Месопотамії – це тоді, коли ми думаємо, що я все досягну своїми зусиллями. Бог Богом, але я сам все маю робити. Спокуса Єгипту, ну начебто зі мною взагалі нічого поганого статися не має, і тому я живу таким байдужим, розслабленим життям. А яка різниця, якось так і те, і те. Ну, не зовсім вірно, треба шукати якусь рівновагу, яку навчав Бог. Але дуже цікаво, що тоді, коли Бог вводить ізраїльський народ в ту землю, яку він обіцяв, Бог їм чомусь не сказав жити в тих містах, які там існували. На початку взагалі існування ізраїльського народу місто майже ніколи не було ознакою якоїсь Божої дії. Якось так Бог обирав пастухів, щоб діяти. Мойсея, Давида, Ісус себе називає пастирем добрим. Міста десь в Божому плані були пізніше. Ми читаємо про одне місто, яке є величезним замислом Божого плану. Але вся історія людства закінчується якимось особливим містом. І ми названі домашніми для Бога. Настільки Бог долає цю прірву. Від настільки чужий, що стосунків навіть на обрії немає, до мешканців одного міста, які живуть в одному будинкові з Богом. Величезне подолання прірви, про яке нагадує нам Слово Боже. Ми збудовані на Писанні. Дивіться, декілька рядочків нагадаю. Збудовані на основі апостолів і пророків. І декілька слів пропущу. На ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Сестри, брати, дуже важливий фактор в християнстві – це ми. Бог творить свою спільноту. Бог творить свій народ. Я розумію, правильно, правильно ми робимо, коли комусь кажемо, тобі треба особисті стосунки з Богом, Христос має стати твоїм особистим Спасителем. Абсолютно правильно ми це говоримо. Але церква є церквою у спільності. Я знаю, що і мені часом простіше жити десь так по окремості.
Щоб ніхто сильно не залазив в моє особисте життя. Ну, часом так простіше. І не тому, що там обов'язково є щось ховати, зовсім не обов'язково. А тому, що часом, ну, якісь є такі моменти характеру, які дуже не хочеться, щоб хтось побачив. Часом просто простіше протягом того короткого часу, що ми разом. Ну, що там, ну, подумаєш, неділю дві годинки, часом, можливо, трошки більше. Ну, ладно, там в понеділок, в п'ятницю, хто ходить в групу в середу, хто в четвер, е, ну, десь там, скільки це годин? Ну, вісім, дев'ять годин на тиждень. Ну, десь можна якусь маску натягнути і правильно себе поводити оцей можливий короткий час. Але в християнстві дуже важливо, на ньому і ви разом будуєтесь на оселю Божу. В християнстві дуже важливий оцей, оце маленьке слово, займенник, да, здається, ми. Це тоді, коли ми щось разом робимо. Ми, як церква, потребуємо один одного. Саме тому, коли ми будемо читати четвертий розділ, особливо четвертий розділ, ми будемо говорити про те, що Бог створив церкву не для того, щоб я там показував себе, не для того, щоб я там показував, який я умнічка, як я так вмію, так вмію. Ні, для того, щоб я міг служити іншим. Саме тому, ну, це одна з моїх важливих цінностей, яку я дуже хочу передати, щоб ми розуміли, що та праця Божа, яку Бог робить в мені, вона не тільки мені потрібна, вона потрібна для інших людей. Для того, щоб я іншим міг служити. І тому, якщо в моєму серці Бог працює, а я знаю, що в віруючих людях Він працює, я можу служити іншим. Я трошки неправильно сказав. Я маю служити іншим, якщо Бог працює в моєму серці. Дуже важливо розуміти, що ми маємо будуватися на Писанні, на основі апостолів Новий Завіт і пророків Старий Завіт. Можливо, для когось я сьогодні скажу ту думку, яка і не сподобається, але це думка мого серця. Є те, що з Біми говорить, є те, що не от цієї іншої кафедри, де, ну, свої думки. Я думаю, що це з Біми сказано. Все те, що нам радять, і воно не походить прямо з Писання, в кращому випадку це порада людська, але не більше. Те, що ми один одному радимо, говоримо, воно має або прямо походити з Писання, якийсь конкретний текст так говорить, або це той принцип, який ми легко можемо побачити в Біблії.
Часом ми зростаємо у традиціях, часом ми зростаємо у релігійності, часом ми зростаємо в якихось переконаннях, замість того, щоб зростати от на тому, на чому Павло говорить, що ми маємо зростати, на основі апостолів і пророків Старого і Нового Завіту. Я розумію, що коли писався Новий Завіт, він ще не був сформований. Але дивіться, коли навіть Павло говорить, що все Писання Богу натхненне, хтось може сказати, а, це він про Старий Завіт говорить. Коли Петро, інший апостол, говорить про те, що пише Павло, він говорить надзвичайно цікаву фразу. Можете самостійно знайти в листі Петра, є ця фраза. Думка така, що дехто перекручує Писання, вірніше, дехто перекручує листи апостола Павла, як і інші писання. Апостоли розуміли, що Бог їх використовував для створення Слова Божого. Мало того, збудовані. Брати і сестри, це процес. Це важлива думка для мене, це важлива думка для всіх нас. Чому це важливо для кожного з нас, зокрема? Коли ми думаємо про інших людей, часом ми схильні, ну, таку, я нетерпляча людина, часом ми дивимося на інших і, можливо, якусь таку нетерплячість проявляємо. І думаємо, що це він так довго зростає? Ні, ну, от оцей швидко зростає у Христі, оцей швидко зростає у Христі, оцей, а цей, ну, або ця, ну, якось так. Ну, важлива річ, це процес. Це процес, яким Бог, врешті-решт, керує. І часом я маю розуміти і в своєму житті. В нашому житті може бути засмучення, коли ми розуміємо, що я десь не дося, не, не дотягаю, не, ну, не такий, як би я хотів. У Павла було таке засмучення. Хто позбавить мене цього тіла смерті? З таким, здавалося б, ну навіть трошки руки у нього опускаються, коли він це каже, ну, ну не хочу я засмучувати Господа. Це важливо і це добре, коли ми розуміємо, що ми засмучуємо Господа. А, але це процес. Це дуже важливо, щоб ми приєдналися до апостола Павла і в іншій фразі. Коли він в листі до Філіп'ян каже, «І знайтися в ній не зі своєю праведністю», де ми ніколи не здивуємо Бога своєю святістю. Сподіваюсь, не дуже грубо. Якби ми зі шкіри не вилазили, ми ніколи не зможемо жити так, щоб Бог подивився з небес і сказав, о, оце то святий, да я не очікував. Це процес. Це процес, в якому дуже важливо усвідомлення там, де ми щось не так робимо. Це важливо. Я не виправдовую гріхи, там, помилки, але важливо, щоб ми розуміли, що це процес і в моєму житті, і в житті інших людей. І нашим орієнтиром завжди має бути Христос. Наріжним каменем є сам Ісус Христос. По Ісусу Христу рівняється вся будівля.
Нашим орієнтиром має бути біблійний Христос. Я знаю, що є така християнська фраза, я її часом люблю, часом не дуже люблю, дивлячись, як її використовувати, є така, ну, начебто питання. А що б зробив Христос? Ну, з одного боку правильно, а з іншого боку, та трошки тут є маленький недолік. Дивлячись, який Христос. Якщо я маю на увазі Христа Писання, да, амінь, правильно. Якщо я маю на увазі кишенькового Христа, той Христос, який не кличе мене щось змінювати, а той Христос, який відповідає якимось моїм релігійним, зручним для мене переконанням зони комфорту, то це не той Христос, а як би зробив Христос. Ну, я пам'ятаю, я не знаю, чи варто це розповідати приклад, бо воно все записується, потім в інтернеті з'явиться, але я пам'ятаю один раз, коли я навчався, ладно, хай вже пишеться, один раз, коли я навчався, нам дали дуже незвичне завдання, надзвичайно незвичне завдання. Завдання полягало в тому, о, вже більше камер з'явилося, завдання полягало в тому, що треба було піти в паб. Ну, там не, не було щось замовляти, не бійтеся, цього не було в завданні. Але треба було послухати, про що говорять люди. Як дехто з братів вигадував все, що хоче, щоб, ну, не послухати, що говорять люди. Христос не боявся своєї репутації. В нього взагалі була репутація друга грішників, митарів, тих, хто зловживає тим, що продається в пабі. Дуже важливо для нас розуміти, що на хресті, на справжньому хресті будується ця будівля. Ще декілька рядочків. Де наріжнім каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Декілька важливих речей. Замисел про церкву як спільноту належить Богові. Завжди хочеться бути десь в центрі чогось. Насправді так і є. Бог про нас з вами. Кому Він відкрився, сказав, і я побудую церкву. Це про нас з вами. І церква – це спільність. Бог будує без помилок. Написано, що уся будівля у лад побудована. Я дивлюсь, бачу багато молодих облич і розумію, що наступний приклад тільки половина з вас зрозуміє. Один раз був в гостях, а вони жили в такій хрущовці, і мені треба було сходити ну, в одну маленьку кімнату. Я приходжу і, знаючи, як будували в Радянському Союзі, світло натискаю не біля цієї кімнати, а біля ванни. Вони говорять, а ти що, в нас вже був? Я кажу, ні, не був. А звідки ти знаєш, що в нас? Я кажу, ну що ж, я не в Радянському Союзі народився. Е, Бог будує без помилок.
У лад побудовано. Бог будує храм. Храм – це не лише місце прославлення. Храм – це місце очищення. Особливо старозавітній храм. Як часто ми думаємо, що в храмі тільки співали і прославляли Бога. Ну, це також робили. Але в храмі люди знаходили очищення. Бог будує свою спільноту, в якій Божа справедливість, Божа праведність. Бог будує свій, ну, на івріті оце справедливість або Божа спільнота, мішпат. Бог будує свій мішпат. Бог будує свою спільноту, де ви, е, що в ньому ви разом будуєтесь на оселю Божу. То допоможе нам Бог пам'ятати із оцього другого розділу, який, на жаль, завершився, ці важливі уроки. Бог будує одну спільність. Будує як? За допомогою Писання. Орієнтиром є Христос, але не той Христос, який зручний для мене. Христос Писання. І християнство – це процес. Чесно, часом дуже повільний. І це не тільки про когось я говорю, я про себе говорю. Важливі уроки. Одна спільнота, яка будується на Писанні, орієнтир Христос, і християнство – це процес. Амінь. Амінь. Будь ласка, що будемо співати?